Ну і в нашій студії вже гість СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо.
Я вас теж вітаю.
Президент України прибув до Парижа. Він з командою приземлився на авіабазі 107 у Вілакубле в передмісті Парижа, де його з урочистостями зустрічав президент Франції Еммануель Макрон. Раніше Зеленський анонсував, що Франція і Україна підпишуть історичну угоду. Вона стосуватиметься посилення як ППО, так і авіації. Загалом, на які деталі цієї зустрічі ви би порадили звертати увагу?
Ну, якраз ви анонсували той порядок денний, з яким президент вирушає, це посилення нашого неба, як системи ППО, так і літаками, які на сьогоднішній день зарекомендували себе як одні з топ-виробників. Три виробники є в НАТО, ви знаєте, це F-16 американський, Міраж французький і Гріпен шведський. От, власне кажучи, ми свою лінійку авіації теж зараз набиваємо. Минулого місяця президент був у Швеції, де уклав угоду про шведські гріпени, зараз час французьких літаків.
Міражів.
Але, можливо, буде ще одна угода, яка стосується залізничного транспорту. Очікуємо, сподіваємося, все буде підписано, як і планувалося. Ну і, звичайно, очікуємо президента Макрона в Києві, тому що він давно вже не заїжджав до нас. Був тоді, коли разом з Маріо Драгі і німецьким канцлером Шольцем вони приїжджали. От, власне, час вже здійснити свій візит йому до Києва.
Ну, будемо слідкувати за розвитком подій. От буквально всі новини з'являються одразу у нас у прямому ефірі. Давайте ще поговоримо про Грецію, яка оголосила так про допомогу Україні газом та енергетичними ресурсами. Наскільки от суттєвою ця може бути підтримка? Наскільки ми можемо очікувати, що Греція стане важливим енергетичним хабом?
Так, звичайно, тому що Росія, вона цілеспрямована цього року била навіть не тільки, вона завжди била по електростанціям в переддень зими для того, щоб ТЕС не працювали. Вона завжди била по інфраструктурі підземних сховищ для того, щоб Україна була неспроможна піднімати газ, який накопичений в сховищах. А тепер вона почала бити цього року. Це було перше так потужно, масштабно з їх боку нанесено серію ударів по нашим українським родовищам газу, для того, щоб Україна була неспроможна і видобувати газ. Тому що, згадайте, всі роки нашої незалежності Україна була залежна від російського газу. І кожний, починаючи вересень, жовтень, листопад, грудень, наш прем'єр їздив на поклон до «Газпрома», чи то був керівник «Газпрому» Вяхірєв, чи то Міллер, вели закулісні переговори або виникали корупційні посередники на кшталт «Росукренерго», за яким тягнувся слід як кремлівських корумпантів, так і міжнародної мафіозної структури на кшталт Семена Могилевича, а потім інші компанії прокладки виникали, потім були прямий контракт, який був невигідний для України на 10 років.
який мав базову ціну на той момент непідйомну для України. Ну, зрештою, потім були Харківські угоди, які давали знижку. Тобто завжди газ – це була політична дубинка у руках Росії. І потім Україна почала позбавлятися цієї залежності, почала імпорт газу з Європи, почала розраховувати на власні спроможності. І, звичайно, Росія, відчувши, що вона позбулася цього важелю тиску на Україну, почала бити по українському газовидобутку для того, щоб ми були неспроможні себе забезпечувати газом. І, власне кажучи, виникло цей, так те, що називається там касовий розрив, але в даному випадку газовий розрив. І для того, щоб його покрити, то якраз грецька підтримка тут є вкрай важливою. І важливо, що вона досягнута з країною, яка досить давно була зарахована до такого квазіпроросійського клубу, не дуже такої, ну, знаєте, Скандинавія, Балтія завжди були більш проукраїнські, а Греція, Болгарія, вони були менш такі. Але, як показав досвід, навіть, я б сказав, очікування були меншими, а результат вищий. І тут велика заслуга, звичайно, всієї переговорної команди, яку створив президент для того, щоб мати ці переговори успішними і укладені меморандуми, які є. Сергій Корецький, глава «Нафтогазу», його підписав. До речі, зверніть увагу, в присутності посла США в Греції, людини дуже такої не чужої для родини Дональда Трампа, в минулому наречена Дональда Трампа-молодшого. Вона зараз посол США в Греції. І от вона була присутня на церемонії, які заходи мав президент України в Греції, що вказує на певну, я б сказав, залученість Греції, Америки і України в цей трикутник по нашому газозабезпеченню на зиму. Тобто, попри всі розкази, що там команда Трампа, те, все, ми це вже в вухи в'януть, не це слухати, але присутність американського посла в Греції на церемонії підписання є теж знаковою подією.
Ну, давайте, якщо у нас буде час, ми ще до американських питань повернемося, тому що там були заяви пана Трампа нові.
Так.
Але зараз хочемо ще все-таки повернутися до Франції, до тих подій, які просто зараз розвиваються. Коли ми говоримо, що це історична угода, що мається на увазі?
Мається на увазі, що Україна, по суті, ну, позбувається поступово, але позбувається радянського спадку бойової авіації і формує власну вже історію з використанням найсучасніших західних зразків. І це поступовий процес. Скільки було зусиль отримати F-16, згадайте, якими, знову ж таки, зусилля були Росії цього не допустити, як вони регулярно розповідали, що вони знищать всі аеродроми, скільки летить на українські аеродроми зараз крилатих ракет і навіть кінжалів. І все одно українська спроможність в небі залишається за рахунок наших партнерів відчутною і регулярно вибухає в Росії, в тому числі завдяки цьому. А що стосується загалом Історичного, то що Україна, по суті, ну, заново формує свою спроможність в небі. Я б так сформулював, повторившись, що це будуть найсучасніші зразки, які, звичайно, Україна, не будучи членом НАТО, з великими зусиллями отримає і в певний момент буде краще, ніж деякі країни НАТО, я б так сказав.
Ну, вочевидь, тут також варто говорити, що за деякими даними це угода на десятиліття, і ми не отримаємо там відразу велику партію літаків.
Це треба розуміти.
Вони будуть поставлятися в Україну.
Зрозуміло. Ну, є цикли виробництва і є можливість перехоплювати черги в циклах виробництва, теж треба розуміти, тому є замовлення попередньо зроблені, є країни, які цього очікують, і є зусилля України домовитись з цими країнами, щоб вони поступились місцем в черзі для України з огляду на вкрай важливість цього захисту в небі для України.
Так. Чому нам це вдалося зробити?
Тому що Україна веде активну дипломатію, я так сказав. Тому вдається домовлятися про те, щоб деякі партнери, так само було з Петріотами, нагадаю, що Україна очікувала деякі системи, а потім відбувалася переуступка на користь України. Ми були в черзі далі, потім домовлялися з тими, хто ближче, що давайте візьмемо ми, а потім ви, тому що для вас ризик менше, ніж для України. Україні вони потрібні на вчора, а вам, можливо, на післязавтра.
Цікаво, що це, за даними французьких оглядачів, журналістів, ця угода зараз підписується на тлі певної такої політичної і бюджетної нестабільності для самого Макрона і самої ситуації, внутрішньої ситуації у Франції.
Знаєте, демократії, вони завжди нестабільні. Треба розуміти, що нестабільність була в Америці не буквально нещодавно, в Україні теж нестабільність регулярно намагаються створити. Тому стабільно тільки на кладовищі або в диктатурах, які створили свої авторитарні режими без жодної опозиції, яка або в тюрмах, або в землі зарита глибоко в могилах. Тому, ну, знаєте, в Макрона ніколи не було. Франція взагалі, мені здається, стабільно в останній раз була при Наполеоні. Звичайно, рухи у Франції політичні дуже суперечливі, вони змагаються один з одним, політичні дебати дуже гострі, регулярні відставки урядів. В даному випадку для французького президента це теж важливо показати, що він знаходить замовлення для створення у Франції нових робочих місць, для того, щоб французи були при ділі, при роботі, при зарплаті. І, звичайно, це взаємовигідно, тому що Україна теж отримує сучасні види, в тому числі, сподіваюся, залізничної техніки, якщо ця угода буде підписана, скажімо так, переговори вже давно проведені, вже все домовленості досягнуті, залишилось тільки пройти через процедуру підписання. Якщо вона відбудеться сьогодні, то буде більше подробиць. Не хочу забігати наперед, але це створює взаємовигіду для України і для Франції.
Так, ми очікуємо, до речі, з хвилини на хвилину цю церемонію.
Ну, а для нас кажуть, а це ми, ну, за великим рахунком, Франція створює для України товарні кредити, якщо так спростити теж лексику. Тобто вони видають кредити під низькі відсотки, які Україна погашатиме тривалий період, не витрачаючи великий відсоток, якби ми йшли в комерційний банк якийсь. І таким чином ми отримаємо те, що треба, вже в першу-другу чергу, в залежності від того, хто поступиться нам. Але гроші під це є. Це французькі гроші, і вони зазвичай мають таку низьку ставку процентну, що жоден навіть міжнародний банк таку ставку не може забезпечити. Ну, у нас, наприклад, вже в Укрзалізниці працює проєкт з Францією по рейці, французька рейка. Вона по схожій схемі вже постачається в Україну. Дуже низький відсоток, французи самі виділяють під це гроші, ми закупляємо. А у нас, ви знаєте, зникло виробництво рейки в Україні після зруйнування Азовсталі. І це один з постачальників, не єдиний. В нас є австрійська рейка, є китайська рейка, і польська була, і словацька, тому, але французька теж присутня на наших складах залізничних. Не складах, а вони зразу йдуть в роботу. Але так, Франція один з постачальників. За рахунок французьких коштів низький відсоток і в роботу.
От прикметно, я тут ще хотів додати буквально таку ремарку, що от наша дружба між країнами, та вона ще й виражається в тому, що ми бачимо на футбольних стадіонах, тому що і Україна, і Франція напередодні пройшли європейську кваліфікацію, та і зараз рухаються до плей-офф на чемпіонат світу.
Ну і не тільки на футбольних, на культурних теж. Я не зараз, а декілька років тому президент виступав, наприклад, на Каннському фестивалі. Це вкрай складно було зробити. І треба сказати, що Оскар, наприклад, в цьому сенсі не такий, я б сказав, емпатичний до України, як Каннський фестиваль. Президент мав промову. А нещодавно теж вийшов французький фільм про президента двосерійний, «Арте», це французький канал. Він дослідив, скажімо, все становлення Володимира Зеленського з його дитинства в Кривому Розі. Теж дуже познавальний, цікавий, навіть не всі українці деякі факти знають з того, що зняли французи. Тому це багато в чому співпраця вже не тільки політична або військова. Я вам нагадаю, що буквально 10 років тому Франція сприймалася як вкрай проросійська держава, а те, як Саркозі зараз ув'язнений, а потім звільнений з тюрми за політичну корупцію, да, він фактично стимулював Путіна нападати на Україну, коли закривав очі на агресію проти Грузії, показуючи, що Україну в НАТО ми не беремо, а напавши на Грузію, Росія може чинити те саме і з іншими сусідами, тому що за це немає жорсткої реакції.
Так.
І от пройшло, змінилось покоління французькій політиці, і ми бачимо абсолютно інший підхід. Сподіваюся, він буде збережений і за інших президентів, тому що Еммануель Макрон, в нього другий термін останній, буде, звичайно, новий лідер Франції.
Так, давайте про сигнали зі Сполучених Штатів поговоримо. Республіканці працюють над законопроєктом, який передбачатиме санкції проти будь-якої країни, яка веде бізнес з Росією. Про це заявив президент США Дональд Трамп, спілкуючись з журналістами. І, за його словами, потенційно до цього списку можуть внести і Іран.
Я чув, що вони цим займаються, і я не маю нічого проти цього. Республіканці пишуть дуже жорсткий законопроект щодо санкцій на будь-яку країну, що торгує із Росією. Вони, можливо, додадуть Іран туди. Я запропонував це. Тож на будь-яку країну, що робить бізнес із Росією, будуть накладені потужні санкції.
Ну, от потужні санкції американці готові запровадити на будь-яку країну, яка торгуватиме з Росією, але в той же час ми чули від Рубіо, що вони вичерпали свій ліміт санкцій проти Росії. От чому так відбувається?
Ну, знаєте, до всього, що каже Дональд Трамп, можна ставити тільки лайк, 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 максимальну кількість лайків. Треба санкціями всі диктатури, а вони фактично об'єднані у вісі зла, яка включає в себе Москву, Тегеран, Пхеньян. Донедавна це був і Дамаск, після зміни влади в цій країні там вже немає на що розраховувати Путіну. Це його велика геополітична поразка, втеча Асада до Москви і так далі. Але що стосується санкційної, я б сказав, схованки, да, або сейфу, то переконаний, що якщо поритися глибоко в цьому сейфі, то знайдуть ще інструменти тиску і впливу на Росію. Звичайно, як сказати правильно, Рубіо правий в тому сенсі, що ну, вони втомлюються бути в ролі цього жандарма, який тільки карає і змушує. Вони б не хотіли бути в цій ролі, тому що підхід американської адміністрації Трампа – це Make America First Again, в першу чергу в самій Америці, бути менш залученим в глобальну політику. Але життя їх змушує переглядати цей концепт кожного разу. І ми бачимо, що відбувається зараз навколо Венесуели, яка була роль Америки на Близькому Сході, Газа і так далі. Так само і тут. Вони не хотіли, але переконаний, якщо треба, знайдуть ще способи тиску. Ми якраз завжди стимулювали цей законопроект, про який згадує Дональд Трамп. Якщо цей законопроект зрештою буде з проекту, який написав Грем і Блюменталь ще рік тому, ну не рік, давайте так, півроку тому, тому що рік тому ще не було Трампа, півроку тому написаний і буде зрешті внесений і ухвалений, то ми тільки поставимо 50 мільйонів лайків за це. Але треба, щоб це працювало, щоб воно перетворилося на реалії, на щоденний страшний сон Путіна, санкційні наслідки для його режиму, тому що це от фактично відмичка, да, якою можна вскрити цю кімнату зі скелетами в його шафі, і режим його рухне.
Ну і зараз ми перенесемося до Франції, де президенти України і Франції підходять до столу для того, щоб підписати історичну угоду.
Monsieur les ministres, messieurs les généraux, messieurs les ambassadeurs, mesdames et messieurs, les deux présidents vont maintenant signer une déclaration d'intention qui porte sur la coopération relative à l'acquisition par l'Ukraine d'équipements de défense français.
Сьогодні, зокрема, вони мають укласти угоду, згідно з якою Франція постачатиме Україні засоби ППО, військові літаки і ракети, щоб зміцнити українську армію. Йдеться про довгострокову перспективу.
Шановні пані та панове, розпочинаємо церемонію підписання. Декларацію про наміри між Президентом України та Президентом Французької Республіки щодо співробітництва у сфері придбання Україною оборонного обладнання підписують Президент України Володимир Зеленський та Президент Французької Республіки Еммануель Макрон.
Je vais dire Costa. On l'a récupéré.
Президенти після підписання угод зараз перекинулися кількома словами. Подяки, очевидно, раніше хочемо нагадати, що президент України Володимир Зеленський, анонсуючи ось цю історичну угоду і її підписання, казав про значне посилення нашої бойової авіації, протиповітряної оборони, інших оборонних можливостей.
Cette cérémonie est maintenant terminée. Merci beaucoup.
Цей візит, тут варто зазначити, що відбувається на тлі почастішання російських атак на українські міста, і також варто згадати також і сьогоднішній нічний удар по Балаклії. Зокрема, як повідомляв Олег Синєгубов, очільник Харківської обласної державної адміністрації, по допомогу медиків в результаті цього ворожого обстрілу Балаклії звернулися ще четверо людей. Це станом на 11 годину була інформація: 71-річний, 33-річний і 34-річний чоловік, також 39-річна жінка. Загалом відомо про 15 постраждалих, серед яких троє дітей і трьох загиблих внаслідок цієї російської атаки.
Ну, а я нагадаю, що з нами зараз СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України в студії. Пане Сергію, бачите, ось цей історичний момент підписання історичної угоди відбувся просто тут зараз з нами в прямому ефірі.
Ну, треба сказати, що президент потім їде в Іспанію і теж буде укладати угоди. Тому це тиждень якраз присвячений європейським партнерам. Причому країни, всі три – Греція, Іспанія, Франція, хто б сказав років, знову ж таки, не хочу бути таким занудним, але 10 років тому сказали б, що це будуть наші ключові союзники, хтось покрутив би біля скроні. Ну, Польща, можливо, там якісь країни-сусіди, але ці країни завжди були, ну, дуже лояльними до Росії, особливо сентименти імперських дворов, Париж, Санкт-Петербург і так далі. Це ми все пам'ятаємо. В Греції це завжди гроші, це порти, це будівництво кораблів. Ну і Іспанія, звичайно, там іспанська поліція дуже добре знає, що таке російська мафія, яка скуповувала не просто будинки, а цілі поселення, да, для того, щоб російська ландромат, це російських брудних грошей, відмивався на узбережжі Середземного моря. І тут ми бачимо, що всі три держави є дуже проукраїнськими, за що ми вкрай вдячні їм за все зроблене під час цієї війни.
Ну і також не варто забувати і наших великих партнерів із Великої Британії.
Тут, вочевидь, напевно, варто говорити про те, що вибудовується певна нова архітектура європейської безпеки.
Абсолютно. Але вони не були таким проросійськими, як згадані три держави, тому я згадав от такий контекст, як міняється. І це все ж геополітичні поразки Путіна, насправді. Ми не усвідомлюємо, бо ми в моменті, знаєте, для нас новини як калейдоскоп, але починав він свої, ну, знаєте, правління, так, це навіть правління не назвеш, я не знаю, диктатуру свою, він починав з того, що на його спадку, да, спадку, який він отримав від Єльцина, від всіх, не знаю, навіть там генсека царей, то це були завжди досить лояльні до Росії, до Радянського Союзу держави. 25 років при владі, і по факту в усіх цих державах в нього уламки залишилися від цих стосунків. А Британія, да, вона завжди була.
Ну, а в Росії хтось усвідомлює цю геополітичну поразку?
Ну, всі, хто усвідомлювали їх, або вбили, або змусили тікати в еміграцію. Ті, хто вміють критично мислити. До речі, зараз в Росії одна з інтриг, що сталося з Лавровим, тому що він зник з зустрічі, які проводить Путін, Ради безпеки Росії, міжнародний діалог, вже збилися з рахунку, на кількох зустрічах Лаврова немає. І він продовжує виступати в медіа, але на цих от топ-рівня заходах в Росії, де присутній Путін, його вже не один і не два, як немає.
Але він ніби як продовжує контакти із паном Рубіо.
І російські журналісти, які в опозиції, вони це пов'язують з тим, що він попав в опалу, тобто в чорний список, може тимчасово, може назавжди, за те, що зірвалась зустріч в Будапешті між Трампом і Путіним. Тому що своїми коментарями під час розмови з Рубіо Лавров не був настільки переконливий, і Рубіо сказав, немає сенсу в цих переговорах. Ну і відповідно Путін його таким чином карає. Але треба сказати, що і Україна доклала великих зусиль, щоб ці переговори теж, скажімо так, всі прозріли і зрозуміли, що в них сенсу немає, оскільки бажання Путіна зупиняти війну теж ми не бачимо.
Ну і підсумовуючи нашу розмову, от говорячи про підписання історичних угод, хочеться завжди розуміти, коли такі підписання стають відчутними на фронті, як підтримка військова.
Не завжди швидко, треба розуміти, знову ж таки, треба цю зброю виготовити або передомовитися з тим, хто в черзі ближче, але були такі прецеденти, коли ППО, наприклад, приїжджало до нас раніше, ніж воно мало бути, з огляду на те, що черговість цих замовлень була там змінена, так? І, ну, все-таки літаки – це вкрай складне обладнання. Якщо мова йде там про важку артилерію, то, звичайно, це швидше, а ще швидше це виготовляти в Україні, як показав приклад Богдани. До речі, Богдана – це прямий конкурент Цезаря, французької артилерійської установки, той самий 155-й натовський калібр, і Україна зараз виготовляє по 40 Богдан на місяць. Хто б міг подумати і повірити в це. Це, до речі, не закрита інформація, це з наради президента, з блоком оборонки, яка була опублікована, і там Радник президента з питань оборонки Олександр Камишин озвучив цю цифру. Це зроблена в Україні артилерія натівського стандарту, яка, переконаний, згодом буде мати свою присутність і на світовому ринку озброєнь, тому що це сучасна і високоякісна, і конкурентноздатна по ціні, і головне, зроблена в Україні, яка пройшла випробування на полі бою, проходить щодня випробування на полі бою. Тому так, підписуючи контакти з французами і ті самі «Цезарі», так, вони зараз не такі пріоритетні, наприклад, як інше озброєння, тому що ми, по суті, провели імпортозаміщення «Цезарів» за рахунок наших «Богдан». Хоча «Цезарі» завжди теж вітаємо, якщо вони їх передадуть.
Дякуємо, пане Сергію, за розмову, за те, що ви слідкували разом з нами і з нашими глядачами за підписанням угоди між президентом України Володимиром Зеленським і президентом Франції Еммануелем Макроном. Це важлива угода, яка має зміцнити українську армію в довгостроковій перспективі.